Всім привіт! Доброго дня, друзі! Садочком сестри декоративним і плодовим ми з вами вже гуляли, а в цьому відео хочу показати вам її город. Город в неї хоч і невеличкий, але повністю покриває потреби її родини. Вона робить і консервацію, споживають влітку всі овочі. Також робить багато в'ялених помідорів, як ми любимо робити. В неї є на городі все, окрім коренеплодів. Тобто вона не вирощує буряк, моркву і картоплю. Вона дуже мало цих продуктів використовує, картоплю, а вже ж дають батьки. Багато картоплі в них саджаємо, збираємо, вже показувала в минулому році. Ну, в цьому році, я думаю, коли поїдемо копати, копаємо завжди разом всі. Я думаю, також візьму вас і покажу вам їх город і скільки ми зібрали в цьому році картоплю. Тож гуляємо з вами городом моєї сестри Наталі. Ось так виглядає весь город. Він також, як і в мене, розділений на грядочки. Тільки стежки в неї не застелені спанбондом. Але вже в цьому році вона каже, що, мабуть, і вона також придбає спанбонд і застелить стежки, щоб не потрібно їх було постійно прополювати. Прополює вона часто і досить ретельно. Ось бачите, стежка основна. Жодної бур'янинки, навіть якщо захочете знайти, і в неї немає. Якщо десь щось з'являється, вона одразу біжить, все в мене, все в бур'янах. <laughs> Ну, точно як мама в нас. Бур'янів тих і не видно, а вже потрібно прополювати, тому що все заросло. Так, починаємо з першої грядки. На першій грядці в неї лохина. Це кущики, які я розмножувала ще при будинку, коли ми мешкали. Кущики сорту Blue Gold, самий розповсюджений сорт, промисловий саме, для збирання його використовують. В цьому році в неї дуже-дуже великий врожай, ягід багато, ну, трішечки через це постраждав розмір ягідок. Ягідки получилися трішечки дрібніші, тому що ось так багато врожаю. Це третій рік цим кущикам і перший рік, коли вони повністю віддають свій повноцінний врожай. Два кущики ми саджали і два кущики ось такі вона має. Подобаються їм ці ягідки, вони також люблять їх споживати. Ну, про те, що вони корисні, навіть не буду на цьому зупинятися. Спочатку посадила два кущики, тут в них була малина, але малина постійно якось тут страждала, чи їй спекотно від паркану було. І Наталя згодом малину прибрала, а придбала ще два кущики лохини. Ось один. Це, якщо я не помиляюсь, вона саджала в минулому році, і він навіть не квітне і не плодоносить, а вже ж. А цей вона посадила навесні, і він одразу заквів і одразу заклав плоди. Вона їх не прибирала, залишила їх. І я думаю, що нічого страшного, їх небагато, кущик від цього не постраждає. Як висаджували, в мене є детальне окреме відео, я його прикріплю в першому коментарі до цього відео, і ви будете знати, якщо вам потрібно, якщо ви думаєте посадити собі цю смачну і корисну ягідку, як потрібно підготувати для неї посадкову ділянку.
Так, друга грядка в неї огірочки. Огірочки вона вже збирає досить непогано, вже вона пару баночок, якщо я не помиляюсь, законсервувала. Ось тут ближче до паркану один огірочок, який вона дуже любить, це е, змієвідний. Якщо я помиляюсь, то я напишу вірну назву. Вона його вирощує вже не перший рік і дуже він їй подобається по смаку. Він такий довгий і, і такий ніжний-ніжний. Ми в цьому році також такі огірочки посадили, тому що донька Настя любить, але ми посадили не змієвідний, а супербейбі. Вони також з гладенькою шкіркою, дуже ніжні, кісточки дрібненькі-дрібненькі і дуже солодкі. Так, помідорчики. Ну, щось в цьому році її сестрі помідорчики не подобаються, каже, десь якісь, ось бачите, начебто як підгорають, в'янення листочків є. Ну, такий цей рік і є. Я також помічаю на своєму городі, що багато зав'язі помідорчиків осипається, не зав'язується. Деякі сорти гарно тримаються, а деякі, ну, такі вони, я думаю, більш ніжні, і тому вони страждають від такої спеки. Хоча ми її поливаємо, бачите, в неї також замульчовано. Вона не мульчує соломою, тому що в неї багато газону, і всю газонну травичку вони викладають сюди на город. Їй цієї травички достатньо, тому що грядок небагато, а газону багато. І вона все літо, всю осінь, всю весну додає сюди травичку. Ось е, рівень ґрунту, це звичайний рівень нашого ґрунту в городі. І ось така ширина дошки обгородженої грядки. Це ширина, я думаю, п'ятнадцять сантиметрів. Вона сюди додатково ґрунт не засипала, не знімала зі стежки. Це вже таку висоту має плодородний шар. Вже десять, мабуть, навіть одинадцять років, як в них є ця ділянка, майже з першого року в неї город, і вона постійно сюди додає і компост. Перші роки, поки компосту не було, додавала перегній, купляли, також додає сюди траву. І ось ця висота п'ятнадцять сантиметрів, це виходить повністю плодородний, дуже гарний поживний шар городу. Так, наступна грядочка перчик. Перчик, ой, вже дуже-дуже гарний в неї перчик, постійно вона поливає настоєм зеленої трави, також постійно поливає просто водичкою. І всі овочі, перчик в тому числі, гарно себе почувають, коли гарний догляд за ними здійснюють. Багато вже перчику. Баклажани також в неї є, вже вона збирала, вже смажила і баклажанчики просто смажила, і ікру. Є ось такої форми, я не пам'ятаю, щось вона купляла сама, щось я їй давала, є в неї білий баклажан. Ось це баклажан, якщо я не помиляюсь, марципан, це з мого насіння, з моєї розсади. І один білий баклажанчик, отам подалі вона посадила, придбала. Цибулька в неї. Цибулька в неї в цьому році супер гарна получилася.
Цибульку Exhibition висаджували ми разом з вами, я вам показувала, також відео є. Я вам додам, якщо ви хочете на наступний рік, наприклад, вирощувати з насіння цибульку, подивіться, дуже-дуже гарний і економічний, вигідний спосіб. І ви подивіться розміри цибулини. Це цибуля сорт Exhibition. Ось подивіться, я навіть усією долонею не можу її обхватити. І ось вона вся така. Бачите, ми в минулому році разом з вами викопували, вибирали цибульку у сестри і зважували. Ось подивіться, подивіться, яка цибулина. Ось мій кулачок. В два рази більше цибулина, ніж мій кулачок. Бачите? Що до смаку, неймовірно смачна цибуля Exhibition. У мене в цьому році також ми вже з донькою вибираємо, на салатик використовуємо. Солодка, хрумкуча, соковита. Ну, можна як яблуко їсти, однозначно, дуже смачна. Це вся цибулька в неї з розсади, також вона вирощує. Хоча і маленька, коли висаджуєш у ґрунт, здається, що нічого з неї не виросте, але виростає непогано. Часничок в неї також свій, вже вона прибрала, трішечки залишилось, вже гарний такий пучечок в неї висить на терасі, підсихає. Кабачки. Кабачки молоденькі вона використовує на ікру і спеціально залишає ось такі великі, щоб вони переростали, перезрівали, і тоді ми з них робимо солодкі цукати. Дуже смачні цукати з кабачка. Можна будь-який смак додати їм, і абрикоси, о, бачите, ну це спеціально вона вирощує, залишила, щоб він виріс великий, тоді можна було сушити. І ось так завершується компостним ящиком її город. Там також виріс кабачок. В минулому році, якщо я не помиляюсь, також ріс. Бо трояндочки ростуть, ну така декоративна зона трішечки в неї. Ці трояндочки вона хоче сформувати на штамбі, так як я формувала. І вже ось почала, бачите, трішечки знизу прибирає гілочки і листячко, а зверху залишає. Що тут в неї ще? Ага, кущик один є актинідії. Повинно бути два, два ми купляли, вона собі купляла, і я купляла ще при будинку. Ну, в мене пропали, а в неї ось так непогано, гарно росте. Ну, тут у сусідів зовсім поруч, через двір буквально, є актинідія, і може вона запилиться. Якщо ні, то доведеться купляти ще один кущик чоловічої статі, скажімо так, для того, щоб було гарне запилення і актинідія могла плодоносити. Так, це в неї жимолость їстівна, трішечки було ягідок, ну, кущик зовсім невеличкий.
Ось такий моя сестра Наталя має город. Всього достатньо. Ну, я ж кажу, картоплю завжди дають батьки, морквочку, бурячок також батьки дають, тому що в них город дуже великий, вони все одно вирощують, вирощують багато. Хоча й кажеш, не потрібно вирощувати так багато, але все одно вже так звикли вирощувати і не звикли при тому, щоб гуляла ділянка, гуляв город, гуляла земля. Потрібно все використати з користю. Ну, ось таку мали з вами прогулянку городу моєї сестри. Дякую вам, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Я дуже-дуже їх чекаю і дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. Пишіть, я буду дуже їх чекати. Всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.